Вітаю всіх! Я хочу зробити такі, може, провокаційні, скандальні відео, а я хочу піднімати цю тему, бо мені багато пише знайомих. У мене є багато однокласників, однокурсників, кого завгодно. І в них є родичі там на окупованих територіях Донецької, Луганської, Херсонської областей, щоб ви розуміли. І люди вже звикають до ситуації в окупації, люди починають жити тим життям. Мені пишуть підписники, що люди вже звикають, просто звикають. І це нормально, що людина звикає. Якщо людина третій рік в окупації, вона починає жити іншим життям. І це нормально, треба про це розуміти. І ось тепер я хочу подивитись таке питання. Відношення населення на окупованих територіях до України. Відношення населення на окупованих територіях, які були окуповані в 22-му році, наголошую, 22-й рік окупації. Ну, відношення їх до України яке? Розчарування, ви знаєте, розчарування, очікування розчарування від України. І, знаєте, як допомога, що вони повинні щось робити. Україна повинна щось робити. Кінцевий результат який у нас тут? Ну, ви знаєте, багато хто очікує на ЗСУ, що ЗСУ реально щось зроблять. Що підуть в атаку, буде деокупація, що вони зможуть, що їх повернуть прямо в ЗСУ військовим шляхом. Ви знаєте, це <laughs> дуже добре так сидіти очікувати, але ж все ж таки зараз в ЗСУ не ті люди. Тепер я хочу подивитись таке питання. Населення на окупованих територіях України готове повернутися в Україну до того життя і бути вдячними за те, що їх деокупують. Готові вони до цього? Вже четвірка жезлів. Проміжкова перемога на ситуацію. Дуже добра карта. Вісімка кубків, рух, зміни в житті. Так, готові, слава Богу. Це дуже добре. Дуже добре. Кінцевий результат який? Це довготривала праця буде. Довготривала. Відразу. Сімка пентаклів – це довготривала праця, але зірка – це дуже приємно. Ну що, це приємно все, любі мої.
Це буде важко. Там багато також колаборантів, ждунів, не забувайте про це, і небезпеки від них є. Але все-таки на окупованих територіях люди можуть чекати, будуть вдячні і будуть робити, змінювати життя на благо країни, те, про що я кажу. Ось тут я бачу в них бажання дике це робити. Це дуже-дуже приємно. Це дуже класно і треба дійсно щось робити. Потім ви будете вдячні, мені подобається. Перша карта — це четвірка жезлів, це проміжкова перемога над ситуацією. Ви реально будете робити. Мені приємно.